Незабаром вся Україна відзначатиме День захисника і захисниць. Головна бібліотека підготувала ілюстративну виставку «За честь, за славу, за народ». Хочемо подякувати Збройні Сили України за їхню тяжку працю на фронтах. Доземно їм вклонитися. Хай Господь оберігає кожного, дає стійкості, мужності, здоров'я здобути перемогу.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі й ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Коли горить, палає небокрай, то на землі неначе справжнє пекло. Бог залишає янголам свій рай і в бій іде з героями запеклий. Він одягає форму ЗСУ, формує добровольчі батальйони, благословляє на святу війну, оберігає небеса просторі. Боги війни із Господом в строю, мовою градом і громом розмовляють. Вони стоять на смерть в однім бою, з собою наше небо підпирають.